Всім привіт! Хочу поділитися у цьому відео своєю історією придбання спиць на переднє колесо звичайного дорожнього велосипеду. Трапилось так, що в одному з моїх велосипедів багато спиць, ну, тут поперетиралось, повиламувались, повилітали, решта там поржавілі. Я їх повикусував, викинув, обід зачистив, загрунтував, пофарбував, ну, вирішив колесо відновити. Ну і для цього прийшов у магазин придбати нові спиці. Ну, сказав, що, спитав, чи є спиці на звичайне колесо дорожнього велосипеду. Мене <laughs> уточнили, вам на переднє чи на заднє колесо. Я завжди купував однакового розміру спиці, що на переднє, що на заднє. Вони підходили. Ось у мене е, старі спиці. Ось, дивіться. Це ось е, переднє колесо. Ось. Бачите? Це та спиця, яка потрібна. Ця ж спиця підходить і ось на заднє колесо. Ось, бачите, це той же самий розмір. Один і той самий, що на переднє колесо, що на заднє. Ну, я думав, ну, продавчиня не зовсім у курсі, що спиці вони однакового розміру. Ну, я сказав, на переднє, будь ласка. Ну, і мені вона продала на переднє. Ну, і ось коли настав час це колесо переспицювати, <laughs> я зрозумів, що спиці зовсім не ті, що треба. Тут, ну, фігня виходить. Ось спиці задовгі, вони торчать. Я, ну, став думати, що ж не так. Все я перепровірив. Ось ще одне колесо також я це пофарбував. Це переднє. Все я, я так само збираю і на цьому, як і тут зібрано. Ось, якщо спиці поруч стоять, ось вони розходяться, то тут ось одна спиця, один, два, три, чотири, п'ять, і ось на шосту, на шостий отвір ця спиця вставляється. Потім через чотири знову так же само. Точно так же я і тут зібрав. Потім я згадав, що у мене на одному велосипеді замінене колесо, там стоїть китайське. Ось велосипед Мінськ, а колесо китайське. Я прийшов сюди подивитись, що ж воно таке, аж дійсно. Спиця це ось На це колесо можна замінити, але тут я, щоб ось прищепки взяв, щоб вам було більш зрозуміле. Ось розходяться спиці. Ось, бачите, під яким кутом. І ось ця спиця. Ось як вони розходяться. Не через п'ять на, на шостий отвір, а ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, аж на десятий. Аж на десятий отвір тут вони розходяться. Ну, здається, що те ж саме треба і тут зробити, усе виправити, але я не знаю, чи щось тут вийде, чи ні. Тому що тут, ось дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість тут спиць. А на цьому колесі, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Там тридцять шість, а тут тридцять два спиці встановлюються. Тому я не знаю, що мені робити. Я їх, ці спиці, вже пройшло чотирнадцять днів, як можна товар повернути, замінити. Уже їх мені не замінять. Ну, буду пробувати під іншим кутом, не через шість, а через вісім. Ну, зараз буду переспицьовувати заново, ну і побачимо, що з цього вийде. Ну, а так що, знайте, краще, якщо вам треба спиці, там для ремонту, якщо там десь одна вирвалась, вставити, чи то краще візьміть для зразку свою стару спицю, прийдіть у магазин і купіть саме такого розміру, як вам треба. А, до речі, я ось поміряв ці спиці. Тут, ну, майже, ну, десь на один сантиметр, може там на дев'ять міліметрів різниця у довжині. Так що ось так. Ну, зараз спробую це по-інакшому трошки зібрати і потім скажу, чи вийшло, чи не вийшло.
Все ж таки мені вдалося добре заспицювати це колесо оцими, як для мене, нестандартними спицями. Як моя дружина любить казати, якщо довго мучиться, що-небудь та й получиться. Я думав, що так як тут на тридцять дві спиці, а на оцьому колесі тут тридцять шість, то не через дев'ять на десятий отвір спиці вставляти, а може через сім на восьмий, але так не виходило. І чудово вийшло якраз точно так же, як і на тому колесі, що я вам показував. Тобто через дев'ять на десять. Ось де розходяться спиці. Ось одна спиця. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось друга спиця. Ну і, і потім тут через три на, на четверту, ну, стандартно все стало. Вже ніде нічого не торчить. Є навіть трошки місця, щоб підтягувати, регулювати. Я ще це тільки ну, рівномірно так більш-менш натягнув, все добре. Тобто спиці ці не пропали, я думав, вже їх, ну, назад мені не, у мене не забрали б у магазині, то десь би просто валялись би. Такої лерки нема, щоб різьбу далі прогнати, це як вихід був би. Тобто все добре вийшло. Ще ось хочу вам показати, я поремонтував і камеру для цього колеса. Це ось на цій камері, що була тут у вентилі, ну цей ну, край зламався, там де золотник закручується. Я купив у магазині, ну, у мене ось такий цей вставний вентиль був, це, ну, для мотоцикла, може, там для якоїсь автомобільної камери, ну, для великої застосувати. Для велосипедної камери це, звісно, що, ну, аж нікуди воно сюди не встане. Я в магазині знайшов ось такий, він іще був трошки більшого діаметру. Я наскільки можна його обточував, ну, але все рівно, ну, повністю сюди він, ну, не заходить. Потім я згадав, що в мене є одна стара камера, яка лопнула, там такий надрив здоровий, що там ніяк неможливо було заклеїти. Я з цієї камери вже різні латочки вирізав, щоб інші клеїти. І в цій камері вентиль, ну, в нормальному стані. І я цей вентиль вирізав, ось, і якраз сюди вставив. Тут зачистив, потім Ну, і камера, і самого вентиля на гумовий клей. Тут така у мене, ну, такий циліндрик є, що повністю це перекриває. Я у лещата затиснув. Ось воно то перевірив, ніде нічого не пропускає, надійно тримає. Тобто ось камера поремонтована. І колесо це також буде працювати. Так що ось така невеличка історія про велосипедні спиці для переднього колеса. Як виявилось, вони бувають трошки різні по довжині, але навіть ці і довші мені вдалося застосувати. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.